У небі пливли сріблясті хмари, що танцювали. Вони кидали тіні на райські сади внизу. Ніжний вітерець ласкаво перебирав квіти, м'яко похитуючи їх тонкі стебла. Журчання прозорих струмків повільно заколисувало втомлене тіло, а чарівні трелі птахів сповнювали душу безтурботністю. Ця чудова країна пронизана теплим сонячним світлом, населена дивовижними істотами. Крихітні ельфи, що порхають між пелюстками пишних троянд, граються і сміються, сплітаючи вінки з ароматних бутонів. Мудрі феї, зберігачі цих райських володінь, дбайливо оберігають гармонію та спокій. Величні дракони, що літають у бездонній синяві небес, іноді дозволяють сміливцям прокатитися на своїх могутніх спинах, зустрічаючи схід сонця над безкрайніми просторами.
Мандрівник, що наважився ступити на ці благословенні землі, забуває про всі тривоги, дозволяючи своїй стомленій свідомості розчинитися в цій утихомирюючій ідилії. Тут немає місця смутку, лише безтурботність, спокій та гармонія. Легкий сон, що повіяв прохолодою, оточує подорожнього неявним серпанком, а солодкоголосі сирени манять його в глибини чарівного царства Морфея. Далека, далека подорож у казкові сни, де межі між реальністю та фантазією стираються, поступаючись місцем досконалої, первозданної краси нескінченних просторів мрії. Тиха ніч опустилася на засніжений ліс. Північне сяйво розтікалося по небу пурпуровими та зеленими стрічками, осяючи сплячі ялинки. В глибині лісу на галявині стояла самотня хатина, вкрита сніговим покривом.
Усередині горів камін, відкидаючи теплі відблиски на дерев'яні стіни. Перед ним розташувався зручний шкіряний диван, на якому сидів чоловік похилого віку з чашкою гарячого чаю. Він перегортав стару книгу, чекаючи, коли його сон прийде. За вікном завивав вітер, але всередині було затишно та тихо. Чоловік потягував чай, і його повіки ставали дедалі важчими. Перед очима все розпливалося, поки картинка остаточно не зникла. Він провалився в глибокий, спокійний сон, окутаний теплом домашнього вогнища і утихомирений тишею зимового лісу за вікном. Сон був легким і безтурботним, сповненим образів тихих засніжених стежок і химерних північних сяйв у нічному небі.